Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Ну, сьогодні була така доволі сумбурна гра. Хлопці не грали деякий час, тому багато помилок було, сумбур, багато моментів як у Кременчука, так і у нас. Ну, таке вийшло.
А на вашу думку, ці зміни воротаря допомогли дещо врегулювати гру сьогодні?
Ну, ви розумієте, якщо ти вийшов, ти повинен грати, так? Якщо ти не готовий, то тебе треба замінити. Все просто.
То можемо сказати, що воротарі сьогодні були не до кінця готові до гри.
Ну, я б так не сказав, але ж і оборона помилки допускала. Ну, хотіла страхнути команду, так. Ну, ми відігралися, 4-4 зіграли. Я вважаю, що для нас це добре, так, могли б програти у основний час вони.
Вже вдруге в цьому сезоні, вперше в Кубку України, вилучення, яке призводить до матч-штрафу, заробляє Роман Благий. Чому це надмірна відповідальність?
Та не, це від великого бажання. Там нічого страшного не було, я вважаю, так. Судді так вирішили, ну нехай.
4 з 6 матчів серії з Кременчуком закінчуються по булітах, в плей-офф їх не буде. Виходить, що треба шукати новий спосіб вигравати в цій грі.
Ну, та це добре, що не буде штрафних кидків, так. Я вважаю, що краще грати овертайм, чим буліти бити.
Віталій Лялька закидає «Соколу» практично в кожному матчі. Мабуть, він зараз головна проблема Кременчука для «Сокола».
Ну, Віталій — це майстер високого рівня, так. Я вважаю, що він не повинен грати у чемпіонаті України, він повинен грати за кордоном, так. Йому десь робити нічого, так. Він просто, ну, я хотів би, щоб він грав за кордоном, так, а не в Україні.
Останні матчі «Сокіл» зіграє обидва вдома, обидва проти київських клубів і далі плей-офф. Чи буде якось по-особливому готуватися «Сокіл» до наступної частини чемпіонату?
Ну, будемо готуватися, так. Поки у дворці грали у гандбол, ми тренувалися у ВДНХ парку, так. І сьогодні перший день вийшли. Такі умови, так. Що маємо, то маємо, будемо готуватися до плей-оффу, а там гра покаже, так? Виграємо чи програємо.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі. З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Семець. Дмитро Леонідович, з перемогою.
Дякую.
Дві швидкі шайби та постійне ведення в рахунку Кременчука. Як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Ну, ми настраювалися на таку гру, на швидку. Забили першими дві шайби, повели у рахунку. Ну і всю гру вели у рахунку.
Ну, десь опять у нас були вилучення, це нас губить. Ну, работаємо далі і доводимо до хлопців. Думаю, дійде.
Удар Гліба Кривошапкіна в першому періоді. В ході матчу ми бачили його повернення на лід. Як самопочуття в нападника?
Ну, Гліб боєць після такого удару, як йому нанесли. Гліб зібрався у третьому періоді, був на льду, виконував роль лідера, грав настоящий, скажімо так, мужик.
Четвертий гол Сокола в ворота Кременчука. Можете описати цей момент з вашої точки зору? Який він був? Четвертий гол Сокола в ворота Кременчука, коли ще був відеоперегляд на взяття воріт.
Ну, там судді переглядали цей момент, там якоби нанесли клюшкою по вратарю, не по шайбі було, а по вратарю. Ну, суддя так вирішив, що після перегляду, що там все було по правилам, і гол зарахували.
З шести матчів регулярного чемпіонату це переможний матч для Кременчука в булітній серії ще й. Чому так? Хоча всі матчі були рівними, чому не вдалося мати рівність в рахунку по кількості переможних голів матчів?
Ну, ви бачите, який же матч четвертий закінчується у нічию. Ну, сьогодні наші хлопці були мастеровітки і в булітній серії доказали це.
Завтра Кременчук зіграє свій останній матч в регулярному чемпіонаті в Вінниці проти Берсерків. Далі невелика пауза в команди буде перед плей-офф. Чи буде особлива підготовка до наступного туру чемпіонату?
Ну, ми проведемо мікроцикли, будемо готуватися к плей-офф. Все буде гаразд.
Дякую вам, успіхів в завтрашньому матчі.
Хочу ще подякувати своїм хлопцям за їхню гру, за віддачу і за те, що вони сьогодні зробили. Я думаю, всім це на користь буде ця перемога.
Дякую вам.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.